Всім добрий вечір. Ми вже в підвалі в себе. Це ось коробка випорожнена. Всім наклали їжу. На вулиці теж там положили. Деякі їдять, ці вже тут їдять. А ми ще йдемо в темний той куток, де там наші кошечки сидять. І далі по кругу, по чужим дворам. Там вже повечеряли кошечки, да? Повечеряли. Ти що, не вечеряли, вже поїла, да?